Привіт, народ! Кажуть, що розмір — це не головне. Та ну, come on. Ідем зі мною, покажу справжнього велета.
Samsung Q E вісімдесят три S дев'яносто D – це OLED вісімдесят три дюйми. Твій старий телевізор щойно засмутився. вісімдесят три дюйми – це вже не телевізор, а вікно в інший світ, мінімальні рамки на такий профіль виглядає дуже дорого, бо так воно і є. OLED – це окремі пікселі, які самі світяться. Чорний тут не сірий, не темно-сірий, а саме чорний, а кольори такі глибокі, що хочеться доторкнутись, ідеально для фільмів та спорту та ігор. Телевізор підтримує H D R десять плюс і має високу яскравість до тисячі п'ятисот ніт. Навіть у сонячній кімнаті все виглядає чітко, а деталізація на рівні роздивитися можна навіть пір'їнку на куртці Бетмена. Частота оновлення до ста сорока чотирьох герц – це не просто плавність, це рівень професійного геймінгу. Підключай свій P S п'ять, Xbox або ще краще ігровий П К, жодних ривків, затримок чи motion blur. Ігри виглядають настільки плавно, що можна переплутати кіберспорт з реальністю. Об'ємний звук завдяки Dolby Atmos і потужними вбудованими динаміками на сімдесят ват. Реально відчуваєш, звідки летить вертоліт або хтось стукає в двері. SmartOS Tizen працює швидко, Netflix, YouTube, Disney – все працює без гальм. Голосове керування працює з Alexa, Google Assistant, пульт мінімалістичний, зарядкою від сонця, підключення до Wi-Fi, смартфона, Bluetooth, все інтуїтивно. Samsung Q E вісімдесят три дев'яносто D – це для тих, хто дивиться не просто кіно, а хоче відчути його. Розмір, якість, звук – усе на максимумі. Якщо маєш місце на стіні, можеш більше не ходити в кінотеатр.